Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Велетенський український прапор розгорнули в Одесі. До Дня Соборності в парку біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися зо три десятки людей. Попри загрозу обстрілів та блекауту, одесити все ж вирішили провести мирну ходу і підтримати у такий спосіб військових, що нині на передовій. Місце для акції обрали символічне. Тут і пам'ятник одному зі стовпів української нації, Великому Кобзарю, і поряд алея загиблих героїв – одеситів, які віддали своє життя за те, щоб Україна була єдина та соборна. Створити живий ланцюг учасникам акції завадила погода, а от гігантський прапор України площею майже сто квадратних метрів таки розгорнули під звуки повітряної тривоги.
Єднання, особливо в ці такі тяжкі, темні часи для України, особливо важливі сьогодні для кожного українця. Коли у нас в наших домівках немає світла, ми повинні пам'ятати, що це світло є в наших серцях, і воно є тільки тоді, коли ми об'єднані, коли ми об'єднані єдиною метою.
Кожного року ми повинні пам'ятати, пам'ятати цю важливу дату, а під час повномасштабного вторгнення це дуже важливо, коли об'єднаються всі люди, об'єднається вся, вся Україна, діти, дорослі, військові, цивільні, медики, будь-хто, хто на цей час, в ці важкі часи проживає на території нашої країни і робить все для нашої загальної перемоги.
А в Івано-Франківську День Соборності відзначили спільною молитвою. На честь сто сьомої річниці проголошення акту Злуки Української та Західноукраїнської народних республік кілька сотень людей зібралися на Вічевому майдані. На заваді не став навіть мороз. Значення цього дня, кажуть, неможливо переоцінити для історії України. Хвилиною мовчання та спільною молитвою містяни вшанували не лише героїв минулого, а насамперед тих, хто виборює суверенітет єдиної України зараз.
День Соборності – це означає, що наша Украї... українська держава від Сяну по Кавказ, як співається в гімні ОУН. Тому ми як ніколи сьогодні відчуваємо, що багато людей приїхало до нас, ми маємо багато міст побратимів, зокрема і Гуляйполе, і Покровськ, і Покровське, і Куп'янськ, тому що це дуже важливо зараз тримати єдність для того, щоб вистояти в цій московсько-українській війні.
У дев'яностому році так склалось моє життя, що я брала участь у ланцюгу єднання злуки західних українських земель з центральною Україною і Сходом. І, як на мене, для мене це такі спогади дуже такі позитивні, тому що дуже був сильно піднесений настрій у всіх. Вперше ми дуже так активно йшли з жовто-блакитними прапорами. Це було якесь таке неймовірне відчуття свободи і розуміння, що Україна починає бути вільною, що складно до сих пір описати.
Цього дня сто сім років тому на Софійській площі було проголошено акт злуки У Н Р і ЗУНР. Відтак здійснилася мрія усіх, хто століттями боровся за єдину Україну. Символом цього дня став живий ланцюг, коли в тисяча дев'ятсот дев'яностому мільйони українців взялися за руки. Історію того дня, коли, як і нині, ми нагадали всьому світові, ми одне ціле. Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Валентини Доброти.
Усе почалося тут. Соборність українських земель стала реальністю. Початок ХХ сторіччя. Європа знесилена Першою світовою війною. У Російській імперії хаос через жовтневий переворот. Переможена Австро-Угорська імперія розпадається на безліч країн. Паралельно з цими подіями з новою силою розгортається український національно-визвольний рух. У Києві створюють Центральну Раду, а згодом проголошують Незалежну Українську Народну Республіку, а у Львові – Західноукраїнську ЗУНР. Обидві українські держави розпочинають переговори про об'єднання. Попередній договір про злуку підписують у Фастові, містечку за сімдесят п'ять кілометрів від Києва.
Фастів був дуже вигідний залізничний вузловий центр. В ньому була гарна залізнична розв'язка. Київ осаджений зі всіх боків.
У Києві на той момент керує гетьман Павло Скоропадський. До влади він прийшов за півроку до цих подій, не без сприяння німецьких військ. Представники обох урядів У Н Р та ЗУНР до Фастова прибувають поїздами. В одному з вагонів і підписано передвступний договір про злуку обох українських держав у єдину. На дивані представники У Н Р, навпроти на стільцях ЗУНР, ніякої преси, жодного свідка.
Це втаємничена подія була, тому що Бог його знає, якби її так викрили, що було б далі.
Два тижні по тому на зміну гетьману Скоропадському до влади приходить директорія У Н Р. Це коли державою керує кілька осіб одночасно. Директорія на чолі з Володимиром Винниченком у центрі Києва проводить військовий парад і готується до урочистого проголошення акту злуки. Опівдні оприлюднюють текст злуки. Відеокадрів тих подій українські історики досі не знайшли. Це оригінал документа, який зачитали на Софійській площі. Він зберігається в Центральному державному архіві вищих органів влади. В унікальному документі йдеться про те, що віднині зливаються воєдино століттями відірвані дві частини України.
Ідею соборності підтримала величезна кількість населення.
Воз'єднання українських земель не було на порожньому місці, каже історик Ярослав Файзулін. Спочатку ця ідея панувала поміж еліти, а під час Першої світової охопила широкі маси.
У той період уже тиражують значки з об'єднаними гербами частин України.
Серед населення було усвідомлення того, що на цій території від Кавказьких гір до Карпатських гір проживає один народ – український народ. І етнонім Україна в той час вже був доволі популярним.
Коли в Києві двадцять другого січня святкували соборність, навколо нього було неспокійно. Україна з усіх боків тоді була оточена ворогами. У Києві та Львові були різні погляди на подальшу боротьбу. Затим Київ узяли більшовики. Соборність незалежної України була нетривалою.
На відміну від сьогоднішньої війни, яка зараз у нас іде, в Україні тоді не було е, союзників.
Відстояти проголошену незалежність тоді не вдалося. Україну знову поділили, але уряд У Ен Ер іще два роки боровся за самостійність.
Бачите, ситуація ж показала нам, що ця роздвоєність, розстроєність не призводить до перемоги.
Українці завжди прагнули соборності. Це довело хай і коротке об'єднання. Усі ці події пришвидшили нашу незалежність і показали, що тільки злука – гарант нашого успіху. Історію України неможливо читати без брому. Так свого часу сказав Володимир Винниченко, перший голова директорії У Ен Ер. Історія України справді переповнена трагедіями впереміж з надією. Але нині нам головне перемогти і не повторити помилок минулого. Валентина Доброта, Андрій Ветошкін, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Із прапором у руках в Антарктиці українські полярники утворили ланцюг єдності біля станції Академік Вернадський на острові Галіндез. Так науковці привітали українців із Днем Соборності і нагадали всім, по яких би віддалених кутках планети не були розкидані українці, маємо бути єдині, адже в цьому наша сила.